Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мукомела. 10 травня відзначається Всеукраїнський день футболу. Свято засноване ще у 1997 році задля популяризації й так наймасовішого в нашій країні спорту. Чи буде футбольною погода 10 травня на Тернопільщині, дізнайтесь із нашого прогнозу.
Привіт! На Тернопільщині 10 травня буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ та грози, місцями град. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, а вдень 18-23 градусів тепла. Передаю привіт своїй сім'ї.
Привіт! У Тернополі 10 травня буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, а вдень короткочасний дощ та гроза град. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, а вдень 20-22 тепла. Передаю привіт своїм друзям.
Бажаю вам гарно провести вихідні, зробіть це на природі, по можливості пограйте у футбол. Залишайтесь на TV-4.